Друзі, вітаємо вас на каналі BarbersGoods. Ну просто подивіться, що сьогодні на огляді. Це в прямому сенсі яскрава новинка від Sway. Акумуляторна машинка для стрижки волосся Sway NEON+. Почнемо з дизайну і кольору. Ну, по-перше, цей колір не залишиться непомітним. По-друге, корпус машинки в такому кольорі і справді підіймає настрій. Ергономічна, зручно лягає в руці, корпус пластик, покриття матове. Дана модель оснащена високошвидкісним роторним двигуном, який досягає 7000 обертів за хвилину. Така швидкість дозволяє легко працювати з волосяною масою. При цьому слід зазначити дуже м'який старт та фініш і тиху роботу. Дана модель сконструйована із застосуванням технології шумоподавлення. Ніж має важіль регулювання висоти зрізу від 0,5 до 2 мм. Ширина ножового блоку 46 мм. Ніж на гвинтах. Ніж має DLC покриття, алмазоподібне вуглецеве покриття з надзвичайно міцним захисним шаром. Властивості покриття DLC: збільшується міцність та зносостійкість, а також не вступає в реакцію з іншими продуктами, наприклад, косметичними. Робоча ємність акумулятора 2500 мА на годину. Модель NEON+  оснащена літій-іонним акумулятором нового покоління без ефекту хімічної пам'яті, що дозволило збільшити час роботи до 3 годин. Час повного заряду акумулятора становить також 3 години. NEON+  може працювати від мережі, про те, як швидко розрядиться акумулятор, повідомить світловий індикатор на корпусі. NEON+  оснащена комбінованою системою живлення, що дозволяє заряджати її як через мережевий кабель, так і за допомогою сучасного роз'єму USB Type-C. Вибір – це завжди плюс. Ну і плавно переходимо до комплектації. В комплекті є зарядна підставка, досить стійка, що важливо, та сам мережний шнур. Зверніть увагу на змінні насадки. В комплекті 6 штук – 1,5, 3, 4,5, 6, 10 та 13 мм. Насадки виготовлені якісно та мають металеве кріплення. Таке відкріплення дозволяє надійно та жорстко зафіксувати насадку на ножовому блоці, що теж важливо. Зуби насадок тонкі та міцні, відбирають навіть дрібні волоски. До речі, сподобався висувний металевий гачок для підвішування, стильно та зручно. Дизайнерам плюс не тільки за колір, а й за такі дрібнички. А тут ви можете поставити лайк цьому відео. Також в комплекті масло для ножів та інструкція. Тож, в підсумку, ви отримаєте стильну, потужну та вкомплектовану машинку, а ще й ціна вас дуже порадує. Посилання під відео, підписуйтесь та до зустрічі!